Дай нам Боже.
Мирі жити, щоб сміхались сонцю діти.
Чотири.
Ангели несли гостинці. Свят веселих українців! Вітаю з новим Різдвом українців. Я їм бажаю добра і миру. Вітаю з Різдвом. Бажаю, щоб слова війна не було на світі. Вітаю з Різдвом, з Різдвом всіх наших воєнних е- людей. І я їм бажаю, щоб, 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 щоб в них було більше їди, щоб вони могли більше їсти.
Вітаю з Нового року і з, з новим Різдвом. Бажаю, щоб, щоб була в Україні перемога, щоб українці змогли все жити спокійно, щоб батьки завжди, щоб завжди були всі здорові, щоб не було війни і щоб всі жили мирно.
Всім солдатам я бажаю багато нової зброї, військової техніки, ядерної зброї, щоб москалів перемогти. А всім біженцям я бажаю багато нового одягу і багато нової їжі. З Різдвом вас всіх!